Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Велика Британія та Франція пропонують припинення вогню в Україні на один місяць. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер зазначає, що Трамп досі хоче завершити війну в Україні. А тим часом Білий дім розглядає можливість повного припинення військової допомоги для України. Отже, що відомо про новий план Франції та Великої Британії про припинення вогню на 30 днів і чи готовий цей план підтримати президент України Володимир Зеленський? Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і інші лідери і президент Зеленський вчора зустрічалися в Лондоні, де обговорювали продовження допомоги України і те, як вони будуть далі реагувати на президентство Дональда Трампа, як будуть з ним ладнати і що взагалі потрібно далі робити після того, як відбувся цей великий конфлікт в Білому домі. Зокрема, йдеться про різкі заяви та звинувачення Джей Ді Венса та Дональда Трампа на адресу президента Зеленського. Ба більше, багато міжнародних оглядачів зазначає, що в принципі цей візит став таким початком нового етапу у зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки, які тепер розглядають можливість припинення військової допомоги для України. Отже, очільники Великої Британії, Франції та інших країн розуміють, що зараз вони мають робити більше для потреб оборони і мусять взяти в свої руки ініціативу щодо завершення війни в Україні. Отже, лідери в першу чергу домовилися, що першочерговою гарантією безпеки для України це будуть, звісно, Збройні сили України. Домовились про посилення Збройних сил і розглядається варіант введення європейських миротворчих сил до України. А от президент Франції Еммануель Макрон пропонує такий перший етап до миру. Зокрема, пропонує припинення вогню на один місяць, яке буде відбуватися у повітрі, на морі і щодо об'єктів енергетичної інфраструктури. Отже, йдеться про заборону повітряних ударів з обох сторін, про заборону боїв на морі і ударів по енергетиці. Разом з тим не йдеться тут, на жаль, про припинення бойових дій на полі бою, але такий першочерговий варіант перемир'я зараз пропонує президент Франції Еммануель Макрон. За словами французького уряду, в уряді Франції зазначає, що це стане таким першим етапом і це стане такою перевіркою того, чи готова Росія до реальних перемовин про завершення війни. І опісля очікуються вже більш широкі перемовини про завершення війни в Україні, про введення миротворчих сил і про всі кроки, які необхідні для встановлення справедливого і тривалого миру. Президент Зеленський вже відреагував на це. Він поки не оцінив цей план перемир'я на 30 днів, але зазначив, що він знає про цей план, йому відомо, і з ним це все обговорювали якраз на цьому саміті у Лондоні. Крім цього, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, зазначає, що не слід панікувати щодо нещодавнього скандалу в Білому домі. За його словами, Дональда Трампа ще можливо адекватно залучити до припинення вогню в Україні. І цей план має бути узгоджений із Сполученими Штатами Америки. Отже, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер буде надалі працювати з Дональдом Трампом, намагатися вибудовувати ці відносини, аби далі був конструктив і сторони змогли знайти рішення для припинення вогню в Україні. Про це Кір Стармер заявив під час прес-конференції також у Лондоні і зазначив про цікавий факт. За його словами, він провів телефонну розмову зразу після цього великого скандалу в Білому домі, у якій Трамп начебто його запевнив в тому, що готовий далі допомагати союзникам і прагнути такого тривалого миру в Україні. Тому Стармер буде надалі працювати з Трампом. І тут є одна річ, яка дуже потрібна Стармеру від Трампа – це допомога з боку Сполучених Штатів. І Велика Британія, і Франція говорять про те, що не можуть самостійно здійснити таку велику миротворчу місію, вести війська до України без хоча б будь-якої опосередкованої підтримки з боку Сполучених Штатів. І тут йдеться якраз про повітряний компонент. Стармер хоче переконати Дональда Трампа в тому, аби повітряні сили були залучені до такої місії, аби вони спільно з британськими повітряними силами патрулювали небо над Україною, і це би стало це би унеможливило повторний напад Росії на Україну. І про це говорить Кір Стармер. Крім цього, ще одну ідею намагається він проштовхнути в Білому домі у Сполучених Штатах. Це розміщення в державах Східної Європи засобів ураження, які б могли б вдарити по російським військам, якщо Путін порушив би умови для припинення вогню. Ось такі ідеї зараз просуває Кір Стармер і намагається вибудувати такий конструктив з американськими партнерами, незважаючи на їх неконструктивну поведінку і їх принизливі образи на адресу президента Зеленського під час його останнього візиту до Білого дому і під час його комунікації з американськими партнерами. Тим часом американське видання The New York Times повідомляє про те, що команда Дональда Трампа розглядає можливість повного або часткового призупинення допомоги для України. Отже, в команді Трампа готові мститися за провали в Білому домі, за цей скандал, і готуються до повного або часткового призупинення військової допомоги для України. Ця зустріч відбудеться сьогодні. На ній буде присутній міністр оборони США Піт Гегсет, Дональд Трамп, і будуть вивчати американські партнери можливості того, як можуть нам нашкодити, як можуть призупинити або повністю припинити допомогу для України. І, в принципі, це могло бути очікуваним рішенням, хоча багато було сподівань раніше, що продовжаться поставки зброї, які були раніше профінансовані адміністрацією Байдена. Якраз ці поставки зброї команда Трампа хоче заблокувати. Ще невідомо, яке буде фінальне рішення, але вже сьогодні вони зберуться в Білому домі і будуть це обговорювати. Крім цього, маємо декілька цікавих заяв з Білого дому, зокрема від радника Дональда Трампа з питань національної безпеки Майка Волца, який продовжує свою образливу риторику на адресу президента Зеленського. Зокрема, він зазначає, що глава української держави має бути начебто готовий до миру або має подати у відставку. Ось таку феноменальну риторику почали застосовувати американські партнери вперше з моменту повномасштабного вторгнення і вперше за багато років американської політики. Крім цього, навіть спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що Зеленський або має змінити повністю свій підхід до Сполучених Штатів, або знову зазначив, що начебто має подати у відставку. Але це точно не вирішувати американським партнерам, а лише народ України може вирішувати такі питання. Але така феноменальна риторика вперше лунає з Білого дому, тому слід бути готовими до будь-яких варіантів. Невідомо, чи США далі будуть залишатися на нашому боці у цій війні і чи далі будуть продовжені поставки зброї. В той час європейські партнери зараз будуть робити все від них можливе, аби перетягнути США на свій бік, аби зберегти цей альянс, і будуть спробувати переконувати Трампа не призупиняти допомогу для України. Хоча далі чуємо таку неадекватну риторику від представників адміністрації Дональда Трампа і, зокрема, і від Джей Ді Венса. Разом з тим бачимо і перші такі ознаки спротиву від американських громадян, перші протести, які сколихнули соціальні мережі проти Джей Ді Венса, проти Ілона Маска, адже американці не готові ковтнути таку образливу риторику на адресу лідера військового часу, президента Зеленського, яка була якраз в серці Сполучених Штатів в Білому домі. Крім цього, NBC News повідомляє про це, що зараз панує велика невизначеність в адміністрації Трампа. Що далі вони будуть робити, як це буде далі виглядати. Президент Зеленський хоче продовжувати лише конструктивні відносини. Вчора він заявив, що готовий підписати цю угоду про корисні копалини, але не знають, як на це реагувати в Білому домі. І далі, в принципі, все буде залежати від результатів сьогоднішнього засідання Дональда Трампа із його союзниками. І сам Трамп зробив дуже, написав такий, опублікував на вихідних дуже кумедний допис про те, що начебто не варто його недооцінювати, що він на 10 кроків вперед все продумує у цій шахматній партії. Але, в принципі, якщо він на 10 кроків все вперед продумує, то як, на його думку, призупинення допомоги для України може посилити перемовні позиції і сприяти миру? Це, звісно, не так, адже всі експерти давно місяцями говорили про те, що призупинення допомоги Україні применшить позиції України, переговорні позиції і точно не буде сприяти миру. Крім цього, очікуємо і реакцію від європейських партнерів, як вони будуть на це реагувати. Якщо США повністю призупинить допомогу для України, їм доведеться заповнювати цю прогалину і більше витрачати на оборону. Тому в найближчі дні і тижні будемо вже більше бачити і розуміти те, чи будуть далі США залишатися нашим союзником і чи готові вони далі відстоювати правильний бік історії. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші збройні сили. Слава Україні!